Десятий розділ читаю. «І промовив Господь до Мойсея, кажучи, увійди до фараона, бо я зробив непоступливим його серце і серце його рабів, щоб і надалі відбувалися ці ознаки для них». Ну, тут ми вже бачимо конкретно, що знову ж таки Бог каже, що я це, я це навмисно це зробив, от, щоб показати свої ознаки. Тому, знову ж таки, ну, от, богословське, в принципі, питання, да, як розуміти це все і як коментувати. Щоб не ви донесли до вух ваших дітей, що ви донесли до вух ваших дітей і до дітей ваших дітей, як я насміявся з єгиптян та про мої ознаки, які я вчинив серед них, і ви будете знати, що я Господь. Е, Тоже хороша річ. В першому вірші Бог говорить, що я це роблю навмисно для того, щоб показати свої ознаки. Другий вірш показує те, що ви донесли до своїх дітей і там до дітей дітей, от, ну, до правнуків в цьому випадку, да, е, як я насміявся, то есть, да, от, ну, теж, да, це приклад, насміявся з єгиптян, теж таки, да, от, ну, чи переклад такий, да, чи е, така от, хм, даже, ну, як пояснити, от, насміявся, да, е, та про мої ознаки, які вчинив от з них, е, ну, ну, так, якось на Бога казати, но е, якщо ми за це питання не сміятися над тим, що <laughs> оце ви, типу, да, ну, знову ж таки, так не можна сказати, що е, ну, наскільки ви можете там, да, противитись мені, типу, моїм словам, от, ну, ну смиріться все-таки, да, все-таки, да, от, поклоніться і прийміть те, що я там, там Господь, да, і все це моє. От. Ну, з іншої ситуації, то, а як це зробити, якщо Бог е, робить серце їхнє таке, да, щоб воно було таке жорстоке, не приймало його? Я, як тоді зробити і так, щоб Бог з них не насміявся? Скільки, скільки місця для роздумання, так само і для обговорення. Давайте далі читати. Тож Мойсей та Арон увійшли до фараона і сказали йому, так говорить Господь, Бог євреїв, доки не бажатимеш вшанувати мене. Ну, те, що ми тільки що говорили, да, от, це, що Бог хоче доки добитися. Ну, але ж, да, мисль яка, да, думка яка, що фараон же то не знає, що серце, що Бог керує серцем його. Відпусти мій народ, що поклонився мені. Якщо ж не забажаєш відпустити мого народу, то ось я в цю пору завтра виведу велику сарану на свій, на весь твій край. Знову ж таки, ну, як би наші дати, напевно, все-таки, от, напевно, все-таки, все ж таки робиться з двох сторін, так кажуть, іде робота Бога людини.
Бог закриває серце, треба це розуміти, тому що він суверен така, да, він Господь усього, він володар, владика. З другої сторони, і від людини залежить, тому що він каже, якщо не забажаєш відпустити, значить у нього не було бажання. То так само, мені кажеться, наверно, і в наш час, якщо людина сама не хоче йти до Бога, <coughs> то Бог може так посилати випробування людини для того, щоб вона могла змиритися з Богом, тим, що Бог хоче спасти, да, так кажуть, тому що вона грішна, да, от і. Але ж м- треба зрозуміти, що і Бог відкриває так само серце. Тому оцей контакт треба, щоб був з двох сторін. От. І якщо сарну, і вона вкриє поверхню землі, так, що не зможеш побачити землю, і посідає всі, поз'їдає всі рештки того, що вцвіло у вас після граду, обід, обід, об'їдене буде кожне дерево, яке росте на, на, у вас на землі. Ну, це зрозуміло, типу, да, те, що ми читали в попередньому розділі про е, там, що там, про льон, типу, да, от, про колоски, ячмінь, це все. От. Він говорить, що це воно поз'їдає те, що залишилося, то воно поз'їдає. Вона наповнить твоїх, вона наповнить твої будинки і будинки твоєї прислуги, всі будинки в усій єгипетській землі такого, що ніколи не бачив ні твої батьки, ні твої прадіди з дня, відколи існують на землі, аж до нині. І повернувся Мойсей, вийшов від фараона. От представте, да? Що ніхто таке не бачив, ні прабатьки, там, ні батьки, і тому подібне те, що буде відбуватися. А слуги фараона кажуть йому, доки він буде для нас колючкою. Відпусти людей, хай поклоняться Господу, своєму Богові. Чи ти не бажаєш усвідомити, що Єгипет знищений? Тобто, все ж таки, да, от, може, навіть йому слуги говорять, що, ну, фараоне, ну, давай, так кажуть, трохи розумом подумай, це все, от, що тут відбувається і що від цього буде. От, ну, все-таки змирися, да, і ти бачиш, що ми вже, ну, пропадемо, вже, так кажуть, вже таке буде, що ніколи не було. І повернувся Мойсей та, та, та Арон до фараона, і той сказав їм: підійдіть, поклоніться Господу вашому Богові, хто, хто, хто ті, які підуть. Ну, тут питає, да, з ким ви підете, які, скільки людей піде з вами. То ці люди. Мойсей скаже, ми підемо з дітьми, і старцями, і синами, і дочками, з вівцями і нашою худобою, адже це свято для Господа нашого Бога. І той відповів їм, нехай Господь буде так з вами, так як я відпускаю вас з вашим майном. Дивіться у вас злі, дивіться у вас злі наміри.
Ну, може, там наміри, напевно, в тому випадку, що фараон говорить, ви наче берете всіх людей і берете їх худобу, і можете назад не повернутися. Тому він переживав, що вони хочуть обдурити його, я так думаю. Так не буде, хай підуть лише чоловіки і поклоняться Богові. Теж, бачите, цікава ситуація. Чоловіки на першому місці, да, так як взагалі ми бачимо, по Біблії чоловіки мають більшу перевагу. Е, ну, в плані там якогось верховенства, в плані якоїсь, ну, е, більш керувати і панувати, да, от, більше пріоритет дається чоловікам. А можливо те, що він їх не сильно цінував чоловіків. От. Так як тоді він знищував хлопчиків, от, а дітей жінок оставляв, тому що в них більше користь може бути, ну, не знаю, можливо. А можливо, якась інша ціль. Ну, чомусь за чоловіків йде мова. Адже ви самі цього домагаєтесь, і їх вигнали з-перед обличчя фараона. Тоді Господь сказав Мойсеєві: простягни руку на єгипетську землю, і нехай налетить на цю землю сарана, і нехай поїсть усю рослинність землі, і усі плоди дерев, які залишаються після граду. Ну, знову ж таки, да, от. Бачите, фараон, він частично, так кажуть, хотів відпустити, але тільки чоловіків, не всіх. Все ж таки, от. Або сказав, що всіх відпустити. Не послухав, ну, знову ж таки, що тоді покарання виходить. І піднявся Мойсей посуд до неба, і Господь навів на землю південний вітер, і він дув увесь той день і всю ніч. Настав ранок, і південний вітер нагнав сарану. От бачите, так само в книгі Буття, так, да, тільки що задала думка, де день і ніч, тобто, да, доба ця була. І все-таки вже тоді мали якийсь певний, певний час, так кажу, да, вже якісь були відлік часу, що день і ніч, е, всім розуміється, що, ну, розумію, що, мабуть, доба була, все ж таки, я думаю, що тоді вже двадцять чотири години люди розуміли, що це день, якщо ви так кажуть, без перестанку виходить. Він наніс її на всю єгипетську землю в дуже великій кількості. Вона осіла на всіх єгипетських землях, ні до цього часу не було такої сарани, і після цього такої не буде. Вона покрила землю, вона покрила землю поверхню, і земля була знищена, і вона поїла всю рослинність землі і усі плоди на деревах, які залишилися після граду. Не зосталося жодної зелені на деревах і жодної рослини на рівнині в усій єгипетській землі. І фараон з поспіхом покликав Мойсея та Аарона, кажучи: згрішив я перед Господом вашим Богом і проти вас. Ну, знову ж таки, раз він просить, він згрішив, так само різниця все. Отже, і сьогодні простіть мій гріх і помоліться Господу вашому Богові, нехай забере цю смерть від мене. Мойсей вийшов від фараона і помолився Богові. Господь змінив сильний вітер на західний і підняв сарану і кинув її в Червоне море, і не залишилося жодної сарани в усій єгипетській землі.
Наказує Бог, милує. Відкриває серце, закриває серце. Тобто, ну, знову ж таки, да, от, всякі качельки йдуть в цьому плані. Та Господь зробив непоступливим серце фараона, і синів Ізраїлева той не відпустив. Знову ж таки, да, дивіться, от. Бог сказав, фараон не виконує, Бог карає, Бог прощає, Бог, типу, та по молитві, по молитві Мойсея, знову ж таки, е, звільняється все. І знову ж таки, Достоєвський говорить, що та Господь зробив непоступливим серце фараона. От, от такі історії, не знаю, ну, от. Тоді Господь сказав Мойсеєві: простягни руку до неба, і нехай настане темрява в єгипетській землі. Відчутна темрява. І Мойсей простяг руку до неба, і три дні була темрява. Знову ж таки, три дні, да, число це. Чорні хмари і буря на всій єгипетській землі, і три дні ніхто не бачив свого брата, і ніхто не вставав зі свого ліжка, а всі сини Ізраїлева повсюду, де б не перебували, мали світло. От знову ж таки темрява, да, от, представте, цілу ніч, три, три дня не бачити світла. І вони спали, думали, що, що це ніч виходить, от не вставали з ліжка. А в євреїв був світло було. То теж тут, думаю, да, така двояко дивиться все одно. От, якщо людина буде з Богом, і якщо людина буде жити по заповідям Божим, виконувати те, що Бог сказав, от, то вона буде ходити в світлі, да? Хтось каже, ви світ, світло для світу. Тут так само, тобто, вони були світло, бо вони були з Господом, там виконували те, що сказав їм Бог, і довірялися йому, виходить, да, своїм Богові. От, а ті ні. І в них були проблеми. Тобто, ну, хтось в темноті ходить, хтось при світлі ходить. От. Знову ж таки, це благополуччя, коли людина живе з Богом. І фараон закликав Мойсея та Аарона і каже: йдіть поклоніться Господу Богові вашому, тільки овець і худобу залишіть, і ваше майно нехай йде з вами. Та Мойсей сказав: але ти нам маєш дати тварин на жертви і всепалення, котрі принесемо Господу Богові нашому. Знову ж таки, розумієте, що культурний аспект в цьому плані йде, і тогочасна культура, і такі були обряди, що Бог приносив були жертви, всі приносили, в принципі, богам жертви свої, хто кому що приносив. В даному випадку, е, так як Бог сказав, ми читали в попередньому розділі, що не приносили тварин там, певні, да, які там Бог сказав. От. Тут так само е, треба принести дар Богові, за подякувати йому, що каже, ну, благодарність таку зробити. І вони кажуть, нам треба тварини, що було для того, щоб принести цю жертву. І наша худоба піде з нами, тож не залишимо її копита, адже з них візьмемо для служіння Господу Богу нашому. Ми ж не знаємо, яким чином буде, будемо поклонятися Господу Богу нашому, перш ніж прийдемо туди. Ну, там для перестраховки, типу, да, от вони мають на увазі, що якщо ми прийдемо Там, де сказав Бог, буде наша земля, і там знову ж таки треба буде приносити буде жертви, то що ж ми тобі будемо приносити, якщо у нас не буде тварин? Та непоступливим зробив Господь серце фараона, і той не забажав їх відпустити. І каже фараон: іди від мене, стережіться, щоб ти більше не намагався побачити моє обличчя, бо в той день, коли з'явишся перед мною, помреш. І Мойсей відповідає: та вірно, ти вірно сказав, більше не з'явлюся перед твоїм обличчям. Е, до речі, да, ніколи фараон так не казав, що йди від мене, то есть, да, от, стережися, то есть, таке, да, погрозами, погрозами такими. Бо якщо ти так зробиш, то помреш, то якщо ти ще раз до мене прийдеш. От. В принципі, так жорстко, ну, так, да, сильно жорстко, типу, це плані фараон відповідає. І м- вже така між смертю і життям Мойсей стоїть, що він буде так от далі ходити до фараона і це все робити. Добренько, десь розділ, і далі будемо продовжувати. Дякую за увагу.